Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача сто вісімдесят вісім, її створив Ліонель Кізерицький. Це французький шахіст польсько-німецького походження. Хід білих мат за чотири ходи. Знайдіть розв'язок. Білі сильно виграють по матеріалу. Кінь, слон і тура. В чорних є небезпечний прохідний пішак. Які є ідеї? Наприклад, тура бе шість. Білі хочуть активізувати туру. Білі створили загрозу, щоб був тура це один мат. Чорні грають де три. Звичайно, тепер тура це шість за білих нічого не дає, тому що чорні грають де два. Кращий хід — це тура де шість. де два і можна бити пішака. В чорного короля немає ходів, же п'ять. Тура а два, напали на мат, же чотири. Якщо побити пішака, це буде пат, але білі грають тура а один, буде мат. Але це тільки п'ятий хід, а завдання мат за чотири ходи. Чорного короля немає ходів, і йому залишилось поставити шах. Правильний перший хід тура а вісім. Білі створили загрозу тура це один, щоб був мат, тому чорні грають де три. Хід білих, хто ще не розв'язав цю задачу, подумайте. Далі правильно грати тура аш вісім. Чорні йдуть у ферзі де два. Тура аш один, де один ферзь. І останній хід, хід королем, король аш два, буде мат. Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Чорний король обмежений білими фігурами. І в нього швидко ходи не з'являться. Просто потрібно уявити, як білі можуть поставити шах. Білі мають зробити маневр турою, і останній хід буде королем, буде мат. Тура вісім, де три, тура аш вісім, де два, тура аш один, де один ферзь і трошки незвичний хід, останній хід королем і чорний мат. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!